Вітаю вас, моє ім'я Руслан Смещук, і я воєнкор. Значну частину часу я працюю на Східному фронті, от як зараз. І сьогодні ми поговоримо про безпекову зону у вашому житлі. Ті поради, які можуть врятувати ваше життя під час прильоту, обстрілу чи падіння уламків ракет. Найголовніше, на мою думку, усвідомити наступне. Всі подальші правила працюють лише на те, щоб убезпечити від випадкового прильоту чи поодинокого удару або падіння уламків ракет, збитих ППО. Якщо ж ваш населений пункт перебуває під постійними ударами артилерії, єдина розумна порада може бути така: евакуюйтеся. Ось так виглядають вулиці міста, по якому постійно б'є російська артилерія. Життя тут – це гра в лотерею смерті. Щотижня, а іноді щодня на вулицях таких міст гинуть ті, хто не зміг чи не захотів виїхати. Іноді їх ховають на цих же вулицях. Тож ще раз, за можливості евакуюйтеся. Жодна з ваших дій, на жаль, не може 100% захистити від імовірної загибелі під час обстрілу. Це треба просто усвідомити. Але є декілька речей та правил, які зможуть суттєво підвищити ваші шанси на виживання у разі прильоту чи обстрілу. От, наприклад, як тут, де російська ракета вдарила в умовно тилову зону, пошкодила будинки. На жаль, є поранені, але, на щастя, немає загиблих, адже люди, що тут живуть, дотримуються певних правил безпеки.
Я была в туалете. Все как бахнуло. У меня задрожало все. Когда слышу, говорят, что окна повылетали здесь.
Вбиральня чи ванна, як би дивно не звучало, але часто це одне із найбезпечніших місць у квартирі, бо саме у цих приміщеннях працює правило двох, а іноді і трьох стін. Тобто між вами і боєприпасом дві стіни. Навіть пробивши першу, уламки снаряду та першої стіни і вибухової хвилі розбиваються об другу і таким чином рятують вас. Ось що про це кажуть люди, яким вдалося пережити обстріл.
Правило двух стен работает. Мы спали в коридоре, и это работает.
Більшість душових чи ванн в Україні вкрита ось такою керамічною плиткою. Треба пам'ятати, у разі потужного удару ця плитка може вилітити і травмувати людину. Якщо в цих приміщеннях є плитка, а також бойлер з гарячою водою чи газовий котел, це не найкраще укриття. Ще одна безпекова зона – це коридори, зовнішні і внутрішні. Якщо там є дві чи три стіни, от як тут, Але з них краще заздалегідь прибрати всі зайві речі. Можливо, вам доведеться дуже швидко вибігати з приміщення, і буде погано, якщо вони будуть плутатися під ногами. Такі зони краще обладнати завчасно, розмістити стільці чи матраси, тривожну валізку, аптечку, ліхтар чи додаткове джерело світла, відпрацювати маршрут порятунку, так, щоб у повній темряві ви змогли заскочити до безпекової зони, а потім швидко зібратися і покинути приміщення. Під час повітряних тривог перебувайте у цих укриттях або поблизу. О, привіт!
Привіт.
Це моя колега Тетяна Ігнатченко. На фронті вона працює з 14-го року як воєнкор, а останні роки вже як посадовець обласної військової адміністрації.
Винесла одну таку штуку, що краще бути смішним, аніж мертвим. Тобто галахнуло десь, впав і затулив голову руками. Це також, до речі, штука, яка, ну, до речі, в тому числі і мене таки, ну, не скажу, що врятувала, а можливо врятувала, але допомогла це точно.
Ось так зараз виглядає помешкання Тетяни в Краматорську. По місту постійно б'ють російські ракети.
Одразу заклали всі вікна такими от мішками з піском. Я розумію, що це перший поверх, та, тому, в принципі, це якимось чином стримає, там, принаймні уламки, <laughs> такий вигляд мають вікна у всіх моїх кімнатах.
Також варто заклеїти вікна скотчем. У разі вибуху це зупинить перетворення осколків скла на шрапнель. Зробіть це, якщо ще не зробили.
Зараз квартира більше схожа на таке, знаєш, невеличке укріплення чи там на <laughs> склад управління інформаційною діяльністю обласної адміністрації.
Але як людина досвідчена, яка бачила на власні очі і через доповіді десятки і сотні випадків загибелі цивільних у зоні бойових дій, Тетяна переконана, найкращий варіант вберегтися від прильоту чи обстрілу – уникати їх, евакуюватися. Давайте підсумуємо. Знайдіть і облаштуйте безпекову зону в приміщенні за правилом двох або трьох стін. Убезпечте вікна. Під час тривог тримайтеся в безпековій зоні або максимально близько до неї. Вивчіть і облаштуйте шляхи евакуації з приміщення. Найкраще, щоб їх було два і більше. Усвідомте, ваше життя цінніше за будь-яке майно. Будьте готові евакуюватися, якщо по вашому населеному пункту починають стріляти гармати. Це найнебезпечніший варіант обстрілів. А я ще раз наголошую, якщо ваш населений пункт потрапив під постійні артилерійські обстріли, єдине, що гарантовано може убезпечити ваше життя, це евакуація у більш безпечні регіони. Ніщо інше не гарантує захисту від загибелі чи каліцтва під час прильоту і вибуху чергового снаряду. Про евакуацію дізнавайтеся у місцевих адміністраціях та у екстрених службах. Вони працюють на лінії фронту і часто під обстрілами. Будьте живими та здоровими.